Привіт! Чи цікаво вам дізнатися, в яких соках які вітаміни? Соки. Апельсиновий сік, вітаміни С, В4, холін, В9, фолієва кислота, вітамін А, калій, кальцій, фосфор, магній, яблучний сік, вітаміни С, К і залізо, грейпфрутовий сік, А, С, В1, В5, кальцій, калій, залізо, фосфор, натрій, томатний сік С і калій, вишневий сік, вітаміни А, С, виноградний сік, вітаміни А, С, сливковий сік містить багато калію, вітаміни В, А, С, Е, ПП, кальцій та кумарин. Березовий сік містить вітаміни В1, В2, В4, В5, В6, В9, В12, С, Д, Е, ПП, макро- та мікроелементи залізо, калій, кальцій, магній, натрій, фосфор, алюміній, марганець, мідь, цирконій, нікель, титан, стронцій, кремній, барій. Гранатовий сік, вітаміни В6, В12, С, Х, П, Е, А, клітковину, мінеральні речовини та мікроелементи, фосфор, кальцій, марганець, йод, магній, залізо, калій, натрій. Персиковий сік А, С, Е, групи Б, бета-каротину, таких мінералів, як кальцій, кремній, магній, натрій, фосфор, залізо, йод. Грушевий сік, вітаміни С, В1, П, ПП, каротин, провітамін А, флавоноїди та фітонциди.